Доброго дня. Звати мене Микола Кошик, як вже сказали. Хотів би сьогодні поговорити з вами на тему використання незареєстрованих пестицидів і агрохімікатів як одна з причин деградації ґрунтів. Давайте почнемо з того, чим взагалі регулюється дане питання. Дане питання на сьогоднішній день є основний закон, який регулює дані питання, це є закон України про пестициди та агрохімікати. Даним законом чітко встановлено іменно в статті 4, що забороняється ввезення на митну територію України, виробництво, торгівля, рекламування, застосування пестицидів і агрохімікатів до їх державної реєстрації, там, за певними виключеннями, встановленими законом. Виключення, встановлені законом, це мається на увазі додаток до закону, в якому зазначений перелік пестицидів і агрохімікатів, які можна використовувати без їх державної реєстрації. Ну, як правило, це досить прості добрива, там, звичайні НПК, без вмісту мікроелементів чи по типу КАСу і так далі. Не будемо на цьому детально зупинятися. Що взагалі таке реєстрація, для чого вона потрібна, як вона виглядає? Значить, реєстрацію можна поділити там на певні етапи. Тобто починаємо ми з того, що ми подаємо заявку на включення в план державних випробувань, тобто зазначаємо торгову назву препарату, препаративну формулу, виробника, пакування, норми внесення препарату і так далі. Після того Міндовкілля складає план випробувань державних та публікує його на своїх ресурсах. Якщо мова йде про препарат закордонного походження, то нам потрібно отримати від Міндовкілля дозвіл на ввезення дослідного зразку для проведення державних випробувань. І після того ми приступаємо саме до самого такого важливого етапу, це етап проведення державних випробувань. Тобто це є екологічні, біологічні та токсиколого-гігієнічні випробування. Після того, як ми вже отримуємо на руки всі три позитивні звіти щодо безпечності даного продукту, препарату, ми можемо подавати заявку на проведення державної реєстрації та включення в державний реєстр пестицидів і агрохімікатів, дозволених до використання. Державні випробування в даній процедурі є ключовим етапом, оскільки вони проводяться саме з метою оцінки безпечності їх застосування та запобігання завдання шкоди родючості ґрунтів та екології в цілому. В травні 2022 року даний закон було доповнено статтею 25, це «Прикінцеві перехідні положення», яким було дещо розширено перелік препаратів, які можна використовувати в Україні без їх державної реєстрації. Дана норма була продиктована умовами війни, оскільки після вторгнення повномасштабної Росії в Україну, в Україні виникла різкий дефіцит добрив, оскільки значна частина цих добрив до нас поставлялася з Білорусі.
Після того, ну, ми розуміємо, що зараз кордони з Білорусі закриті, будь-які поставки з території Білорусі неможливі, і потрібно було якимось чином перекривати цей дефіцит і надати можливість аграріям, надати їм спрощений доступ до добрив для того, щоб можна було успішно зайти в посівну. Вот. Норма є безумовно необхідною, але вона також несе за собою і певну небезпеку, оскільки трейдерам прийшлося шукати нові канали поставок з таких країн, як Єгипет, як Марокко, Китай, Ізраїль і так далі, навіть з Європи. Ми не розуміємо до кінця, що це за препарати, оскільки вони не проходили державні випробування. Ми не розуміємо, який ефект вони можуть мати на ґрунти. Тобто на сертифікаті якості можна написати будь-що, а от який конкретний вміст даного препарату і який він може мати ефект на людину, навіть як на кінцевого споживача продукту, який вирощений на таких препаратах, поки що невідомо. Хотів би також затронути тему фальсифікату та які загрози вона несе взагалі для екології та для економіки України. Фальсифікат в розумінні закону – це є будь-які пестициди і агрохімікати, які не відповідають нормам, встановленим законом про пестициди і агрохімікати. Тобто це мається на увазі не лише там перепаковані в брендовану фасовку якісь пестициди там підроблені. Це будь-які пестициди, які не були зареєстровані відповідно до закону, а повинні були бути зареєстровані та проведені відповідні досліди. На сьогоднішній день щонайменше три глобальні загрози несе фальсифікат. Перше – це є відсутність розуміння щодо впливу на ґрунтову мікробіоту, на бджіл та на екологію, оскільки дані добрива не проходять випробування, і ми не розуміємо конкретно, що ми вносимо в ґрунт і що ми отримуємо на виході. Наступне – це є недоотримання відповідно коштів в бюджет, оскільки це є нелегальне виробництво, це контрабанда, це реалізація за готівку і так далі. Тобто, скажімо так, виробник, який займається фальсифікатом, чи трейдер, який возить контрабанду, він відповідно реалізовує дану продукцію за готівку і таким чином працює, скажімо так, нелегально, і жодної копійки з цих реалізованих продуктів не сплачує, в виді податків не сплачується в бюджет. В масштабах всієї країни, і враховуючи, що доля фальсифікату все ж таки досить значна на ринку України, це мільйони і мільйони гривень. І третя загроза, яку за собою несе фальсифікат, це є недобросовісна конкуренція, тобто демпінгування цінами на ринку. Скажімо так, якщо виробник, який не зрозуміло в яких умовах, не зрозуміло з яких компонентів виготовляє добрива, потім їх реалізовує за готівку, Таким чином зменшуючи на себе податкові зобов'язання, він, скажімо, запропонує на ринку таку ціну, яку не зможе запропонувати компанія, яка займається виготовленням всієї необхідної дозвільної документації. Щоб просто розуміти порядок цифр, на сьогоднішній день для реєстрації одного препарату, якщо ми говоримо про добрива, не про пестициди, бо там взагалі інша історія, це порядка там плюс-мінус 400 тисяч гривень за один лише препарат. Тобто, якщо у виробника лінійка добрив з 10 позицій, то ми маємо лише за дозвільну документацію 4 мільйони гривень обходиться для оформлення таких документів. Я вже мовчу про ОВД, яке також вимагається для ведення такого виду господарської діяльності. Таким чином, це все може призвести до того, що добросовісний бізнес, який витрачає мільйони гривень на оформлення дозвільної документації, він просто банально не зможе запропонувати на ринку ту ціну, яку пропонують виробники і трейдери, які займаються реалізацією фальсифікату. Таким чином, малий бізнес, який не може конкурувати, він призводить до закриття такого бізнесу. Відповідно, нема бізнесу, нема податків, немає робочих місць і, відповідно, також виникає велика глобальна загроза не лише для екології, а також і для економіки. На сьогоднішній день законодавство дещо вносить деякі зміни щодо боротьби з фальсифікатом, а саме статтю 4 було доповнено наступним змістом, а іменно, що забороняється ввезення, пересилання фізичними особами на митну територію України будь-яких пестицидів, агрохімікатів, якщо вони, ну, відповідно не зареєстровані в відповідному порядку. Тобто раніше працювало для цілей контрабанди, працювали цілі налажені схеми, які через фізичних осіб для начебто власних потреб завозили у досить великих кількостях на митну територію України фальсифікований продукт і таким чином його реалізували. На сьогоднішній день завести добрива навіть для власних потреб можна лише з дозволу Міндовкілля і лише для цілей проведення державних випробувань на таких добривах. Тепер щодо відповідальності, до самого такого катастрофічного, напевно, питання щодо моєї теми. Да? Скажімо так, закон передбачає відповідальність за порушення законодавства про пестициди і агрохімікати у виді кримінальної, адміністративної або цивільної відповідальності. По відповідальності взагалі така цікава тема, тому що я як адвокат дуже часто зіштовхуюся з питаннями від клієнтів, які звертаються там з приводу розробки дозвільної документації. Саме головне питання – це, а що нам буде, якщо ми не розробимо ті чи інші документи? От що нам світить, скажімо так, за такі дії? І насправді дуже плачевна ситуація, тому що, ну, практично нічого на сьогоднішній день. Якщо ми говоримо про цивільну відповідальність, то вона полягає в тому, Що винна сторона повинна компенсувати ті збитки, які були завдані нею. Ну, тобто це дуже таке абстрактне поняття, і яким чином розраховувати такі збитки, враховуючи те, що на сьогоднішній день методики обрахунку збитків, ну, не так працюють, як би вони мали працювати. Щодо адміністративної відповідальності, то це взагалі смішно, оскільки в нас на сьогоднішній день, згідно статті 83, відповідальність для фізичних осіб це аж до 119 гривень штрафу, а на посадових аж цілих 170 гривень. Тобто тут взагалі, скажімо так, ніхто не зважає на дану відповідальність. Дещо цікавіша ситуація з кримінальною відповідальністю, тобто там вже штрафи більш суттєві. Якщо ми говоримо про порушення законодавства екологічного саме у сфері пестицидів і агрохімікатів, то частіше всього застосовується тут правоохоронними органами стаття 239 Кримінального кодексу України щодо забруднення та псування земель. Тут вже штрафи за таке порушення від 1 342 тисячі гривень до 5 мільйонів 368 тисяч гривень. А якщо, не дай Бог, дані такі діяння, такий злочин привів до смерті людини чи до масового захворювання людей, то тут вже передбачено навіть позбавлення волі на строком від 2 до 5 років. Ми можемо, ну скажімо так, на сьогоднішній день з моєї практики, якщо ми говоримо про злочини в сфері іменно пестицидів і агрохімікатів, обвинувальних вироків поки що немає. От відверто немає, але, ну, ми ж розуміємо, що все до першого прецеденту. От умовно ми можемо представити собі ситуацію, коли, наприклад, фермер вирішив зекономити певну суму грошей і купити там якийсь протруйник для картоплі, ну, не зовсім належної якості, який не проходить відповідні процедури випробувань, і ефект якого не зовсім зрозуміло. Він вносить, розпилює, відповідно по відповідним причинам не повідомляє про такі роботи місцеве ОТГ. І що ми можемо мати на виході? Ми можемо на виході мати те, що потенційно небезпечна речовина попадає в ґрунти. Разом з дощами вона попадає в ґрунтові води, після того в водойми і, не дай Бог, в якихось наближених населених пунктах, в криницях людей опиняється токсична вода. І, не дай Бог, якщо хтось цією водою отруїться і чи помре, для таких випадків у нас існує екологічна прокуратура, яка повинна в даному випадку встановити причинно-наслідковий зв'язок. І тут одного лише факту, встановленого, що людина отруїлася в зв'язку ну, якимось препаратом, який був не зареєстрований, одного лише факту використання незареєстрованого препарату буде теоретично достатньо для того, для постановлення обвинувального вироку навіть з реальним строком позбавлення волі. Тому, на жаль, на сьогоднішній день люди дуже часто сприймають відповідальність за пестициди, агрохімікати як таку, якої не існує, а екологія як щось таке дуже віртуальне і якось воно та й буде. Да? Головне сьогодні, головне, щоб прибутки приносило. Тому ми завжди закликаємо бізнес відноситись відповідально до екології і відповідально до тих препаратів, якими вони які вони вносять в поля, і які на виході ми отримуємо продукти харчування з даних продуктів. Тому в мене, якщо коротко, це все. І всім дякую.